Друзі, привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про такий стан психологічний і взагалі, коли в житті проявляється так, що руки опускаються, повна апатія, нічого не хочеться робити. Ось, і я хочу дати цьому вам астрологічне пояснення. А цей стан, наприклад, апатія, це не про лінь, це коли ти просто вимикаєшся, коли тіло рухається, а всередині ніби порожньо. І ось тут астрологія дуже чітко показує, чому саме це з тобою відбувається. Бо інколи, знаєте, в житті приходять такі моменти, коли планети натискають прямо на твоє слабке місце в твоєму особистому гороскопі. Не на чуже, а саме на твоє. І ти не можеш цього ігнорувати. У когось це виглядає, наприклад, як втома, там, наприклад, без причини. У когось, як я там, наприклад, нічого не хочу. У когось як повний туман у голові. У когось як дивне відчуття, ніби ти живеш не своє життя. У кожного це по-різному. Або можна ще чимось доповнити, можливо, я не все там сказала. Це такі не універсальні стани. Типу, знаєте, як говорять, о, всім зараз важко. Ні. Це твій особистий період, коли певна планета, а, важка, наприклад, планета енергетична, така, наприклад, як Сатурн, заходить у конкретну зону твоєї карти натальної, твого гороскопу. І підсвічує те, що, скажімо так, давно тріщало і мало назріти. Але знаєш, що найважливіше? Там же, де падає енергія, там же лежить твоя точка опори, твоя точка відновлення. Просто в іншій частині гороскопу, в іншій частині карти. А астрологія дуже точно показує не лише, чому стало важко, а де у твоїй системі є кнопочка така перезапустити себе. Так. І тому, мої любі, якщо вам цікаво, ми це будемо чесно, будемо по-людськи, простою мовою це все розбирати. Залишайтеся.